У мене колись був страх не прожити життя, просто проіснувати життя. І це було на початку війни, коли ти не вірив в те, що життя ще буде. Тому треба спробувати зробити його настільки насиченим, щоб потім не пожалкувати, що ти не встиг його прожити. Мене звати Аня, я з Харкова. З початку війни я насправді ненавиділа Харків. Скоріш не саме місто, а те, як я тоді себе відчувала. Бо мені здавалося, що Харків – це тільки сірі будинки і маленька коробочка, в якій я замкнута. Зараз я люблю Харків за нашу спільноту, за людей, які творять. Якщо раніше це було місто студентів і, напевно, промисловості, то зараз це в кінці кінців прифронтове місто з поєднанням культури.
Мамо, хочеться додому, хочеться, як воно було вже ніколи знову. Хочеться гуляти парками Шевченка, з друзями закати зустрічати у Харкова центрі.
Я займаюся різними видами мистецтва, всі 15 років шукаю себе в різному. Я мрію, як за Сковородою, знайти своє призвання, бути корисною і при цьому, щоб це давало мені задоволення.
Це ми раз знімаємо. Далі, як ви йдете в ліс по цій полонинці, знімаємо. Далі заходимо з шуршанням цього всього, знімаємо, як ви всі, як ви льодиком йдете.
Мистецтво дає мені простір для самовираження. От зараз спробую себе в кіно, мені дуже цікаво. Я зараз знаходжуся на резиденції «Сторітелінг в кіно» з чудовими менторами і підлітками. Ми розмовляємо, ділимося досвідом, спілкуємося, вигадуємо сюжети, як можна відрефлексувати на те, що зараз з нами відбувається, як з підлітками під час війни.
Ну, ми знімаємо одну, ну, тобто історія одного одного, це буде як подорож по вам.
Курс, мистецький курс «Сторітелінг в кіно з елементами арт-терапії». Це наш другий набір цього курсу, другий сезон, можна так казати. Перший виник за ініціативи Марисі Нікітюк, української режисерки і сценаристки.
Раз, два, три. Тобто ти впевнений, що вони ще все це зроблять? Вони не роблять.
Головною ідеєю, яку Марися так проповідує дітям постійно на заняттях, про те, що кіно і ті речі, про які ви творите, завжди мають бути про вас самих.
Ми такі вроді на спортіку, але з квіткою в душі.
Ну, от можна і сказати, вот, двоє на спорт.
У нас була рефлексія про те, що для нас зараз важливо, про наші переживання. І ми вирішили цей наш досвід якось образно передати через камеру. Підлітків не мають об'єднувати трагедії і не мають об'єднувати історії страждання, і історії втрат, історії переживання травматичних подій. Мені здається, найстрашніше це те, що в майбутньому, можливо, цей досвід буде нас формувати.
А засунути його не можна от під голову?
Можна витягнути капюшон з
Припідніми голову. Пробуємо? Сейчас.
Да.
Лягай.
Моя сцена — чудова розмова з чудовою Лєрою в ожинових кущах, які дуже колючі. Ця сцена, наче ми вирішили зідзвонитися, поговорити просто по телефону. Лєра знаходиться в Німеччині, я у Харкові.
Я в Україну, певно, що теж вже не повернусь навчатися.
Мені так хочеться залишитись в Харкові. Взагалі нікуди не хочу їхати. Моя із Лєрою сцена вийшла тим, що мені здалися наші проблеми схожими. Лєра відчуває те, що вона щось втратила, перебуваючи за кордоном. Вона, можливо, отримала безпеку, але вона втратила ці 2 роки життя. Вона просто випала із них. Моя проблема, ну, не проблема, а скоріш надбання у тому, що, не дивлячись на те, що я втратила фізичний спокій і безпеку, я отримала себе і досвід, і, можливо, я прожила ці 2 роки сильніше, ніж могла б. Мені сумно, бо якщо ми поїдемо звідси, то хто буде творити нашу країну, нашу культуру, історію в кінці кінців. Але більш за все мене хвилює те, що буде з майбутнім України, бо ми втрачаємо покоління.
Ну, я думаю про те, що років через 10-15 це реально нова генерація такої творчої молоді, якоїсь спільноти в Україні. От, тому оця річ мене якось так, я чуюсь дуже особливо, бо я розумію, що це дуже класно бути до них дотичними на цьому періоді і бачити, як вони будуть розвиватися далі, як вони будуть обирати себе, обирати свою творчість і робити це дуже щиро. Це творчість не пуста, вони справді вкладають туди все, що в них є всередині.
Тарілочку там бросаю.
Вона так приїхала сюди з яблуком ще з Харкова і так його не з'їла.
Угу. Да?
Ні, вчора з'їла. Мені інколи складно це промовляти, але за щось я вдячна війні, бо якщо б не було цього всього, я б не була собою. Це логічно, але, можливо, б не було таких можливостей, які є зараз для мене. І, можливо, в якійсь ще мірі я хочу жити це життя заради тих, кого вже немає.